Всім привіт! Ви на каналі Lina__top. Я вже поснідала і буду зараз займатися спортом, тому я вас беру з собою. Так, у нас Матвійко вже заснув. У нас воно зараз на годиннику 16:40. Матвійко вже проснувся і будемо зараз з ним гратися. Треба буде йому ще повечеряти. Якщо комусь потрібно будуть рушники, хустини і так далі, то звертайтеся в особисті, в телеграмі. Телеграм прикріплений внизу. Так, ми зараз без світла сидимо. Матвійко грається, я сиджу в телефоні. Це капець, сидимо без світла. На 3 години до 8 годин виключили у нас у 17:05, а включать у 20:00. Ну, о 8 годині включать світло. До речі, я ще маю поїхати на манікюр, тому я вам весь процес знімлю і покажу вам свій результат. Я вже зібралася, щоб їхати на манікюр.
Я вже повернулася додому. Ось такий в мене вийшов манікюр. Дякую, що ви дивитесь мої відео. Підписуйтеся. Всім па-па!